Вітаю! Мене звати Еліна Друзь, і я лідерка Первомайської ліги старшокласників ORIKA, членкиня молодіжної ради при Первомайській міській раді, громадська активістка, волонтерка. Протягом останніх років поглиблюється питання виховання громадянина, патріота України. Молодь щодня взрощує в собі необхідні якості задля величі нашої держави, розвитку України та відновлення власних громад. Сьогодні майже вся проектна діяльність молоді і учнівського самоврядування в тому числі пов'язана з підтримкою українців, соціальною згуртованістю, збереженням культурної та національної пам'яті, а також підвищенням спроможності у розвитку і відновленні громад. Все це є важливою базою у формуванні стійкої громадської позиції. Власним прикладом щодня доводимо важливість підтримки один одного і любові до України та українства. І поки сьогодні наші друзі та однодумці захищають нашу державність, ми не втомлюємося допомагати війську та долучитися до програми з розвитку та відновлення України. Хочу зупинитися на воркшопі для розвитку молоді Первомайської громади, який реалізувався лідерами Ліги старшокласників ORIKA спільно з представниками органів місцевого самоврядування за підтримки та менторства ПРООН та фінансування уряду Данії. Розвиток молодіжної політики – важлива складова розбудови нашої держави, адже молодь – це завжди потужна рушійна сила прогресу. Сьогодні лідери ORIKA чудово розуміють, що учнівське самоврядування може і має займатися розвитком власних громад, не обмежуючись реалізацією проєктів в межах закладів освіти. Спільна діяльність та постійна комунікація з місцевою владою дозволяє нам бути залученим до важливих процесів в нашому місті. Ми не стоїмо на місці та долучаємося до написання проєктів для бюджету участі. В рамках воркшопу лідерами ORIKA були розроблені ідеї та пропозиції, які увійшли до стратегії розвитку Первомайської громади. Робота саме над молодіжним сектором дозволила нам зробити важливу частину для реалізації не тільки потреб молоді, а й інших верств населення громади. Серед них ремонт укриттів, підвищення рівня інклюзивності громади, питання доступності та безбар'єрності для маломобільних груп населення, відновлення діяльності закладу передвищої освіти в нашій громаді.
Ми активно впроваджуємо молодіжну політику в громаді.
Долучаємось до відновлення та розвитку України.
Співпрацюємо з органами місцевого самоврядування.
І напрацьовуємо ідеї для нових проєктів.
Вирішуємо проблеми нашої громади та закладів освіти.
Отож, долучення до міжнародних проєктів дозволяє нам вчитися проєктному мисленню, приймати досвід, напрацьовувати власні ідеї та невпинно рухатися в напрямок розвитку своєї країни.